Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – спецпризначенець, народний депутат України восьмого скликання Ігор Лапін. Пане Ігорю, мої щирі вітання вам.
Слава Україні!
Героям слава! Якщо ви не проти, будемо розпочинати нашу розмову із подій, які наразі відбуваються на Харківщині. Відомо, що ворог майже щоденно атакує Харків та і Харківську область. Зокрема, ця ніч також не стала винятком. Ворог був по Зміївській громаді. Відомо, що там одна людина загинула, так і дві поранені. Видання Wall Street Journal пише про те, що ЗСУ зупинили наступ Російської Федерації, але Харків залишається під прицілом росіян, і вони прагнуть зробити його життя у місті для людей нестерпним. Скажіть, будь ласка, дозвіл бити по Росії дасть можливість захистити Харків, як ви вважаєте?
Ну, це питання не тільки в тому, чи дасть можливість захистити Харків. Ну, звичайно, якщо брати, наприклад, дозвіл працювати системами протиповітряної оборони на території Росії, ну, наскільки ми там це можемо зробити, для того, щоб їхні літаки не могли підлітати на дистанцію пуску плануючих керованих авіабомб, то це, звичайно, нам би допомогло, але для цього потрібно мати системи в достатній кількості і дальність їхнього ураження має бути відповідна. В той же час, якщо ми говоримо про сухопутні операції росіян, то нам потрібен дозвіл використовувати ракети системи «Атакамс», які мають касетний боєзаряд. Тоді це буде дуже ефективно. На превеликий жаль, питання «Атакамс» взагалі не стоїть. Хоча хочу сказати, що запасів таких ракет є досить велика кількість, по деяким оцінкам до 3000. Скажімо так, під час бурі в пустелі, якщо я не помиляюся, американці використали за дуже короткий проміжок часу близько 600 ракет і фактично, ну, зробили те, що мали зробити для своєї перемоги. На превеликий жаль, Україні такого добра нема, та й кількості таких ракет, відповідно, у нас також, звичайно, нема. Але якщо ми говоримо про Харківщину, намагання росіян будуть однозначно зробити місто неприпустимим для того, щоб ми отримали знову ж таки близько мільйона внутрішньо переміщених осіб зсередини країни чи біженців. Це вже не для них це не важливо, для них принциповий сам факт. Звичайно, лише ракетами і літаками їм це зробити дуже важко буде, тому вони перли на Харківщину під час сухопутньої операції. І, скажімо так, маючи розуміння, де базуються росіяни, де вони розгортаються в бойові порядки, якби в нас таке добро було би, то ми би, звичайно, могли би працювати на випередження. Але, на превеликий жаль, ну, такого добра у нас не було на той момент, і росіяни змогли фактично, під'їжджаючи там системами залпового вогню, перекриваючи дорогу в себе на території Росії, під'їжджати, виводити бойову техніку, обстрілювати Україну і далі собі спокійно їхати, пересуватись по Росії. В тому контексті якраз і спрацювали ці відеокадри, де наші Треба похвалити і депутатів, які були, так мовити, десант висаджений в Штатах, які спілкувалися з конгресменами, показували ці кадри, як росіяни саме використовують свою територію, з якої нас обстрілюють. І це спричинило нам, так би мовити, допомогло в прийнятті рішення і озвученні цього рішення американською стороною щодо використання західної зброї. Якщо ми говоримо глобально, з Харкова могли би нам би допомогти, звичайно, F-16. Надіюсь, що можливостей використовувати F-16 і збивати повітряні цілі ними на території Росії, а хочу сказати, що F-16 мають такі системи озброєнь, які могли би там на дистанцію, якщо не помиляюся, там 100 кілометрів вивалювати все, що там підлітає до території України, то, в принципі, це було би непогано. Але, знову ж таки, скільки F-16 нам дадуть, давайте не забувати, що в нас є не тільки Харківський фронт, у нас є Донбас, у нас є Луганський напрямок, Запоріжжя, Херсонщина. Тому питання кількості F-16, яких нам дадуть, ну, бажало би бути кращим, скажімо так, скромно.
Ігор, а от можете, ну я людина не військова, так от пояснити мені, от зокрема, ось це дозвіл бити, зокрема, по прикордонню Харківщині, ну, по тим, знову ж таки, якимсь військовим об'єктам, по скупченням, так, окупантів можна, а от трохи вже далі, там, де, зокрема, військові аеродроми, так, знову ж таки, не можна. Тобто, в чому різниця? Ну, якісь там 20, 30, 40 кілометрів.
Тобто не справа не в тому, що питання, чи можна, чи не можна бити по аеродромам, які знаходяться далі. Ми взагалі не можемо знищувати аеродроми, які знаходяться далі західною зброєю, а ми маємо право лише знищувати літаки, які вже піднялись для атаки в небо. Ну, це взагалі якась абсурдна історія. І питання оцього, знаєте, як я не знаю, як сказати, ну, скільки ми ще маємо принести смертей, жертв українського народу для того, щоб Захід зрозумів, що ніякі червоні лінії для Путіна взагалі не працюють. Давайте говорити відверто. Коли Путін бомбардував Алеппо, Західна Європа отримала мільйон біженців і так і не зрозуміла, що це треба зупинити. Сьогодні Путін руйнував купу міст і населених пунктів в Україні, західний світ отримав вже десятки мільйонів біженців, а до сих пір не може зрозуміти, що це треба припинити. А припинити такі дії агресора можна лише давши йому по зубам і давши Україні весь спектр озброєнь. Я собі навіть не можу уявити в часи Другої війни, коли працював Ленд-Ліз і коли Америка допомагала боротися проти нацистської Німеччини, щоби сказали, що літаків, ну яких там тисячі літаків, ви що, ми вам дамо 10, ну яких там тисячі танків, та ми вам дамо там 20 танків. І взагалі ви туди не стріляєте тими танками. На Берлін там, ну розумієте, тобто це, ну, це якась абсурдна історія для мене особисто. Хоча, з другої сторони, Дипломатія хамства з боку Офісу президента може взагалі зіграти з нами злий жарт і нам може взагалі припинити будь-яку допомогу. Ну, слухайте, я вже не кажу про старі заяви Зеленського, там Джо, чого ми там, окей. Ну, зараз називати неприїзд Байдена там слабкою позицією, неприїзд Байдена на саміт, чи, наприклад, фактично обізвати Трампа, там, беручи його на слабо, що от, а якщо уявимо, що в тебе не вийде, будеш президентом-лузером. Ну, тобто, ви розумієте, що Зеленський вже в своєму нарцисизмі досяг такого епогею хворобливості, не знаю, в зв'язку з чим, хто його переконав, що в нього така колосальна популярність в західному світі, що він може хамити президентам тих країн. Я навіть не знаю. Ну, це дійсно відверта робота Єрмака. Ми знаємо, що фільтрація доступу до тіла президента проходить лише через офіс Єрмака. І, напевно, його в цьому переконали. Він відірвався від реальності на даний момент. Така дипломатія хамства в кедах, ми її називаємо Криворіжська школа дипломатії. Вона може злати з нами злий жарт. І уявімо собі, що а якщо дійсно Трамп став президентом, і що, то ти мене береш на слабо, що я там не рішу з Путіним, ну окей, побачимо, як ти рішиш без Америки. І що далі? Хто буде страждати, Зеленський чи народ України? Тобто, ну, я за це звертаю увагу, і з цим треба щось вирішувати кардинально, тому що вплив Єрмака на Зеленського став настільки колосальним, що, ну, мені даже, я даже не можу собі уявити, хто у нас править країною на даний момент.
Пане Ігоре, ще про саміт миру поговоримо трохи пізніше, але я хотіла запитати щодо все-таки ось цього зняття обмеження, так, бити по території Російської Федерації. Мається на увазі, що протягом, зокрема, останнього минулого тижня, знову ж таки, в експертному колі обговорюється момент, а як Російська Федерація, знову ж таки, може відповісти, так, тому що ми чули ось ці погрози Кремля про те, і західним країнам, про те, що будуть контрміри, контрудари, тобто, як з вашої точки зору, що може зробити Російська Федерація ще, чого ми не бачили?
Ну, слухайте, ну, Російська Федерація може зробити будь-що. Я вже неодноразово казав, якщо вони завезли на Каховську ГЕС вибухівку, то, напевно, не для того, щоб вона там лежала. Вони її підірвуть. І вони підірвали. Якщо вони завезли на Запорізьку атомку вибухівку, то вони хочуть її, вони туди везли тоннами для того, щоб потім назад вивозити? Ну, звичайно, ні. Вони можуть зробити будь-яку іншу провокацію. І це намагатися спихнути на Україну. Чи можуть вони застосувати тактичну ядерну зброю, чи будь-яку іншу ядерну зброю? Та, ну, слухайте, ну, заміряти температуру в божевільному бункері у Путіна, ну, ми ж не зможемо з вами. Там же це ж тотальне божевілля. Але з другої сторони, ну, ми пам'ятаємо, як Путін казав, що Крим – це святоє. Ну, нічого, бачите, вмилися і ковтнули. Отже, не такі вони вже і страшні, і не такі вже вони і відважні з використанням ядерної зброї, тим більше на тлі заяв західних партнерів, що якщо Росія, не дай Боже, застосує ядерну зброю на території неядерної України, то все військове угрупування, яке буде знаходитись на території України, західні партнери просто введучи війська, знищать за допомогою, увага, вони наголосили, конвенційної зброї. Тобто, ну, розумієте, да, про що ми говоримо? Але Україна стає таким полем битви не тільки фізично, але з точки зору інформаційно-психологічних операцій Росії щодо залякування західних партнерів. Ну, але тим не менше, дивіться, вже всі ті червоні лінії, які малював Путін, в багатьох моментах вони ще працюють у вигляді лайнових коричневих ліній страху, які собі намалювали західні партнери, наприклад, там Шольц з тими ракетами «Таурус». От вони все переживають, щоб не було ескалації. А куди вже далі ескалувати? Весь спектр озброєнь, який має Російська Федерація, вони використовуються проти України, окрім ядерки. Тобто фактично все. Ракети летять, літаки літають, там артилерія працює, солнцепьоки, гради. Все це вбиває українців, танки, піхота, звичайно, також. Тобто весь спектр вони використовують, окрім ядерки. Ну, якщо вони використають ядерку, то це планетарного масштабу війна, це зовсім вже не про Україну. І Путін це розуміє, і західні партнери це розуміють, і Китай, союзник Росії, також це розуміє і дає зрозуміти Путіну, що ну отут от вроді би як табу. Але чи злетить з катушок Путін, чи не злетить з катушок Путін, ну, ми не можемо це прорахувати. Нам треба просто робити своє. Чим більше ми знищимо росіян сьогодні, тим менше нашим дітям прийдеться це робити через десятки років.